Добрий день, це канал Я і мої кози, чи я і мамині тваринки, не знаю, десь буде. Вийшла я копати город. Ось, дивлюся, як моя калерепа підросла. Чи редька. Дивіться, які файні. Вже редиски. О, ось там. Це якась вирвана чи під'їджена. Ну, знаєте що? Ну, чорної редьки ніде ні одної впритик не бачу. Я ж цілу пачечку сіяла, а ні одної чорної не бачу. Чого це так? Де вона поділася, та чорна редька, поняття немає. Все біла. Тут взагалі мізерна, тут бідна земля. І мізерна вона. Та й таке то. Нема ні одної чорної редьки. Це ще саме обідно. Ну, може, потім, як буду чистити, деяку найду. А може, вона й не мала схожості. То таке. Лаванда моя гарна пробилася. О. Моя хризантемка зацвітає нарешті. Бачите, яка красуня. Ну, ця вже перецвіла. І ця. І ось червоненька моя красунечка цвіте. О, бачите, яка. Як гарно цвіте. Якась інакша. Моя петрушечка, красунечка. Ну, а це я буду копати. О. Сою в нас же вроді змолотили. Тишина стала. А мені треба копати, підготувати місце під часник. А то як далі задощить, то буде капець. Напевно, що ті полуниці теж прийдеться перекопати. О, бо щось вони не дуже показують, що вони хочуть рости. Ну, як буде. О. Тут буду копати під часник. У нас буде, де гладіолуси були, морква, буряк і картопля. Тут буде в мене часник. Часник і цибуля кущівка. Інтересно, чи є ті опеньки там внизі, чи ні ранні. О.
Не бачу. Якщо чесно, не бачу. Напевно, що нема. Щоб я ще не злетіла вниз. Ні, не виднося там коло того корча з ліскою. Сухо, не ростуть тупеньки, не хочуть. Ось мій виноградик росте. І ось виноградик. Ой, треба копати, а Люба не хоче. Люба лядаща, Люба вморилася. Поки те зробила, поки те зробила. Вже вийшло, треба копати. Зараз трошки скопаю, заскороджу, скопаю, заскороджу. Ось, та й ось. Та й буде робота робитися. Язиком добре робити, але руки не хотять. Ну нічого, дасть Бог, все буде хорошо. Та й такі то справоньки. Добре, що там трохи полуниці осталося, то там ті будуть. Нам на весну хватить. Скільки буде, а ті висохли, ну що ж я їм зроблю. Поливати не маю як, не маю можливості. Так що якось так. Поволі воно якось буде. Ось. Погода у нас дуже гарна, тепленько. Зранку дощик моросів. О, а зараз нема. Гарненько, тепленько. Навіть жарко, я б сказала. Десь градусів 27, напевно, є. Ну, тут коло мене. Бо в тіні не знаю, не дивилася скільки, брехати не буду. Погода гарна, файненько, тепленько. Та й таке то. О. Та й такі то справоньки. Ладно, буду копати, бо далі дощі нам передають, так що треба працювати. О. А вам поки місь пауза. Ну, а скільки скопаю, тоді вже покажу, що я зробила. Так, ось так. Стільки я вже скопала. Йду, попораюся на обід. Подою, подаю. Подаю їм питоньки малим. І може ще те трошки сюди до малин докопаю, а може ще й ті малини викопаю, встигну. О. Та й ото таке рукавицю треба взяти, щоб не забути. Ось. Тут же частинка є під часник, ще частинку скопаю. А тоді вже отут напроти калярепи та і почну копати от сюди. Та й там вже мало що останеться.
О, так, щось таке то. І якось воно буде. Мені головне встигнути до дощів скопати. Копається дуже легко, земля гарна, м'ягенька, легенька. Ось що я дуже чим задоволена. Ну, я буду доїти. Дивіться, як салат посходив у мене. Кропик зійшов, салатик посходив, аж ти гарний. О. У мене нині день загорання, в майці жарко. Вдягнула шорти і, як то кажуть, вийшла на зелене море чи на Чорне море. І то, напевно, що Чорне море, бо я копаю. Ось так щось таке то. Тут тільки пару полуниць осталося, ті висохли теж. Хоча так були гарно прийнялися. О. А це малинки гарні, аж такі. Треба їх вже постинати всіх, козам повідавати. Ну, все часу не вистачає. Як те зробиш, те не встигнеш, як те зробиш, те не встигнеш. Ну нічого. Я думаю, встигнемо все. Аби Бог дав здоров'я всім. А як є здоров'я, поволі все зробимо. Чи я не права? Ось зараз я вирву малиночки у цього. Гарненькі. Бачите, які красуні. А які смачні. <laughs> Утікла. Йду що сюди показати. Ось павлонія. Дуже вона мало підросла, але стовбур гарно потемнів, порудів. Значить, є надія, що вона гарно перезимує. Ну і ця, що я з хати висадила, теж, бачите, гарно стовбур потемнів. Я думаю, вона також гарно перезимує. Так, ті їстівні каштани Надя собі забере, мені їх не треба, бо я з ними не маю часу бавитися. Так, щось таке. Це виноград. Ось такий чуть окрас має, ну такий він солодкий, що аж ну-ну. Так, щось так то. Мої вже пізноцвіти відцвітають. Ось кропик гарний зелений, бачите який. Ну і моя калярепка. Хай там росте. Ой, йдемо, йдемо.
Подоїмо кози і вийдемо далі працювати. Неохота, но треба. Головне піти до хати рукавиці взяти, не забути. Щоб було чим малини рвати. Ну, як підкопую, щоб витягувати було за що. Щоб не поколоти рук. О. Дивіться, як моя красота цвіте. Які ж вони гарні ті гудзички, подивіться. Але вони вже пахнуть, люди, я вам передати не можу. Такі вже ароматні ліда, дивіться, які красуні, як вони мені подобаються. А оті о, як гарно. Ті між ними. Ось яка красота. Гарненько як цвітуть. Який гарний букетик. Ось тут моя трояндочка, красунечка цвіте. І там де цвітуть. І тут цвітуть. От тільки куди мені ті гібіскуси викопати віце. Поняття не маю, але їх тут точно не треба. Ну, куди їх висадити, поняття не маю. Ну нічого, десь ми знайдемо до них місце. Та й отут таке, ладненько, всім миру, спокою, затишку, а я йду на подвір'я. О, а вам всього найкращого. У мене ще осталося трохи гарбузів на дворі. Вже будемо переходити до льоху носити з льоху. Ну, тут ще нам до кінця місяця то точно є хватить тих гарбузів. Вже мало осталося. Але ще трошки є. Та є тут таке, бачите, ще скільки. А тоді вже будемо приступати до тих, що в льохові. Всім па-па, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Гуси, не кричіть. Всім па-па.